Законну силу.
Угу.
Добре. Скажіть, будь ласка, як до вас звертатися?
Олена Зенонівна Новак.
Олена Зіновнівна, скажіть, будь ласка, чому я не можу ознайомитися з медичною документацією безпосередньо цієї людини, яка засуджена і перебуває в місцях позбавлення волі на лікування через згоду на збір і обробку персональних даних? І тут так і написано: на медичні персональні дані. Я хочу ознайомитися з
Персональні дані — це прізвище, ім'я, по батькові, рік народження і так далі.
і медичну документацію.
Але не діагноз.
І діагноз в тому числі. Він мені дає право на це. Він мені довіряє.
Прошу.
Більше того, з адвокатом нашої організації укладено договор, і адвокат захищає його інтереси. Я, як помічник народного депутата, я беру на себе відповідальність про розголошення, про обробку цих матеріалів і їх в публічну сферу викладення. Тобто,
А давайте я уточню інформацію, чи в нас є таке право надавати таку інформацію.
а що тут ще думати? Ми вже багато у нас є досвід.
Я розумію, я просто знаю, що це протизаконно таким чином.
Ми спеціально підписуємо згоду на збір і обробку персональних даних. Для чого? Для того, щоб взяти медичну карту, ознайомитися з нею, спитати у лікаря, як його лікують, який в нього діагноз, які ви даєте йому медичні препарати, в чому вони полягають, чи дійсно.
Ну, це лікуючий лікар, він вам розкаже про
Питайте лікаря, я слухаю.
Як до вас звертатися?
Олександр Олексійович
лікування.
А прізвище?
Грицаїшин.
Олександр Олексійович, мене звати Андрій Діденко, я працюю в Харківській правозахисній групі, зараз тут перебуваю в статусі помічника народного депутата з візитом без попереджень. До нас звернувся засуджений, а також його рідні. Наша організація надала адвоката для захисту прав і законних інтересів цієї людини. І зараз от він написав згоду на отримати медичну документацію.
Я зрозумів, які питання? Задавайте питання, я вам відповім.
Ні, мені потрібна медична карта.
Ви медик?
Я не медик.
А що ви будете вивчати?
Я зроблю копії цієї документації.
О, це точно тільки з ухвалою суду.
Підпадає. Підпадає.
Це може бути ухвала суду, це є ціла процедура.
Питайтеся, я вам відповім. По лікуванню, по діагнозу, будь ласка, будь-яке запитання.
Тобто ми вам можемо сказати всі його...
Ви дали згоду на розголошення діагнозу?
Да?
Дали згоду.
То діагноз ми, ну, тобто вам розкажемо.
Правильно, я ничего не знаю.
Діагноз розкажемо повністю, план його
Ви нічого не знаєте.
А мне никто ничего не говорит.
лікування.
Да вы что? Неужели?
Конечно.
Общались, химиотерапию проходили.
Когда?
Да неужели? Как когда?
Химиотерапию вы мне раз поставили, она не пошла.
Ну що за це? Ну що за це?
Второй раз мне поставили.
До того ж звернувся з проханням про виписку, так?
И даже поэтому я обратился, что здесь диагноз больше не есть.
Зверталися. Ну, питайтеся, я вам відповім, будь ласка.
Скажіть, будь ласка, який в нього діагноз?
Канцер ротоглотки.
Ротоглотки.
А яка стадія?
Т3, Н3, Н0. Значить, отримує хіміотерапію, пройшов один цикл, відмовився від подальшого лікування, планується на виписку.
Скажіть, будь ласка, чи ця хвороба підпадає під перелік хвороб про звільнення за станом здоров'я?
На даний час клінічна група і стадія не підпадає.
Підпадає не сама хвороба, а стадія захворювання. Ну, за даних обставин ні.
За даних обставин
Обставин ні. Він потребує, значить, йому показана хіміотерапія в поліхіміотерапія з застосуванням різних препаратів, зокрема цисплатини, 2-4 цикли. Значить, треба слідкувати, чи немає там розпаду і чи немає прогресування захворювання. Оперативному лікуванню, хірургічному, дане захворювання не підлягає.
А ось якщо йому буде погіршення його стану здоров'я. Ось у нас зовсім недавно помер наш клієнт, його прізвище Рубченко Володимир.
Ми знаємо, ми ознайомлювалися з.
Значить, я попробую вам відповісти.
І це також за бездіяльність лікарів він помер абсолютно.
Я зрозумів. Я зрозумів. Я попробую вам відповісти на це питання. Значить, в академічній медицині вмирають люди набагато більше і частіше. Проте, значить, завдання лікарів надавати допомогу незалежно від стану, чи це радикально, чи це паліативно, чи це симптоматично. А хіба в закладах охорони здоров'я України що люди не помирають?
Помирають.
Помирають, правда. І вони теж заслуговують на життя і на гідне лікування.
Але ж ми...
І не ми писали законодавство в плані стадії, при якій звільняється пацієнт.
Так.
Угу.
Значить, тут працюють професіонали.
Тобто в нього стадія не підлягає звільненню.
Якщо потрібні якісь моменти, будь ласка, регулюйте державні механізми.
Тобто з медичною документацією ви мені забороняєте ознайомитися.
Ми не те, що забороняємо, ми не маємо права надавати доступ до медичної інформації. Це закон так каже, це не ми кажемо.
А журнали?
Журнали які?
Ну, от я вам зараз скажу.
Кажіть. Ну, якщо ми працюємо згідно чинного законодавства, закон забороняє.
Я можу бути вільний.
Закон каже, що це невірно видобуті і свідчення або докази, неправомірно.
Журнали також не можна, так? Да?
Я вам зараз говорю про медичну документацію. Ми зараз говоримо про медичну документацію.
Ось дивіться. Так, я зараз. Це по медичній частині. Я вперше зустрічаюся з такою ситуацією, коли
Ну, можливо, тому що люди не знають законів, а незнання законів не знімає з відповідальності.
так ми 12 років працюємо
Я розумію.
За відповідальність.
в цій сфері.
Хоча я не могу ознакомиться с материалами моего
Ми 12 років.
Ви можете, ви можете, ви можете.
личной карты.
А ви можете надати йому копію його медичних, йому безпосередньо копію?
Однозначно. Можемо. Звичайно, так, він має повне законне право.
А коли ви це зробите?
Коли він захоче.
Уже хочу.
Прошу.
Уже хочу.
Ви хочете виписку, так?
Ні, він хоче копію своєї медичної карти.
Копію медичної карти. Дивіться, це робиться виписка. В виписці, епікризі є все. Від аналізів, абсолютно по датах, коли він обстежувався, на що він обстежувався, які діагностичні процедури, інструментальні і лабораторні були йому виконані.
А коли ви це зробите?
Коли ви це можете зробити?
Виписку? Та виписку я можу зробити і за півгодини.
Ну, можете зробити зараз, так? Да?
Безперечно.
Будь ласка, ми почекаємо.
Так, виписку я зроблю.
Дякую. Що, ми поспілкуємося на камеру, так? Да?
Правильно.